Хотіла би з вами поділитися словами з Біблії, з книги пророка Ісаї. На що ми постимо, коли ти не бачиш? Мучимо душу свою, ти ж не знаєш того. Отак у день посту свого ви чините волю свою, і всіх ваших робітників тиснете. Тож на сварку та заколот постите ви, та щоб кулаком бити нахабно. Тепер ви не постите так, щоб ваш голос почутий був на височині. Хіба ж оце піст, що я вибрав його? Той день, коли морить людина душу свою, свою голову гне, як та очеретина, і стелить верету та попіл. Чи ж оце називаєш ти постом та днем уподоби для Господа? Чи ж ось не той піст, що я вибрав його? Розв'язати кайдани безбожності, пута ярма розв'язати, і пустити на волю утіснених, і всяке ярмо розірвати. Такі слова, власне, які мене тут дуже доторкнули, це розірвати кайдани зла. Побачити, так, я бачу, де в моєму житті є ці кайдани зла. Ось е, святий католицької церкви е, говорив, що якщо пташка є прив'язана до землі, нехай це буде золота нитка, нехай це буде проста нитка, але вона, ця пташка, і так є прив'язана до землі, вона не може взлетіти. Отож, дивіться, якщо ми маємо прив'язані ці кайдани зла, так, з вами, то ми не можемо взлетіти. Тому перша така якби підказка для нас е, з вами – це слухати, слухати своє серце, е, слухати, до чого я є прив'язаний. Друге – дивитися на це. Не адорувати це, але дивитися з мудрістю, теж з таким смиренням, з відкритістю, що є в мені щось, що мене притягує до землі. Звісно, якби в кожного з нас це свій своєрідний гріх, так, в кожного це є свій гріх. В мене свій, у вас свій, не буду говорити про, про, про кожного гріх. Третє – роздумувати над тим. Знову ж таки, я думаю, як його змінити в сторону кращу. Звісно, на це може піти трошки більше нам часу. І четверте, наприклад, молитися в тому намірі, щоб цей гріх викорінити з мого серця. Ну і п'яте – це дія. Запам'ятайте, без допомоги Святого Духа ми з вами нічого не зможемо зробити. Теж така думка в мене прийшла, чи ця пташка, яка хоче бути відв'язана, чи вона реально цього хоче? Бо, можливо, мені комфортно в цьому гріху, можливо, мені комфортно в цьому, що я є прив'язана до цієї землі. Тому, дорогі, рекомендую і вам, і бажаю і вам, і собі, щоб ми, власне, взлетіли, як ця пташка, щоб ми розірвали ці кайдани, пута нашого гріха.